тридцять три картини знаного чернівецького ювеліра та художника Ярослава Ільченка виставили на аукціон. Основна мета – підтримка З С У. Відтак всі кошти будуть спрямовані на потреби наших захисників та захисниць. Де можна ознайомитися з роботами художника та як їх придбати – далі у випуску.
Він усе життя займався ювелірною справою, а коли почав падати зір, захопився живописом. Ярослав Ільченко – один зі знаних чернівецьких митців. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року був членом Національної спілки художників України. Брав активну участь у міжнародних, всесоюзних, всеукраїнських та обласних виставках. Велика кількість робіт митця зберігаються в приватних колекціях та музеях Австралії, Австрії, Ізраїля, Чехії та країн Прибалтики. У дві тисячі двадцятому році Ярослав Ільченко помер, але його творчість досі живе та радує око. тридцять три його роботи донька художника вирішила виставити на аукціон, а в подальшому спрямувати виручені кошти на потреби наших захисників та захисниць.
Тому що я вважаю, що мир – це базова потреба кожної людини.
Будучи закоханим у природу рідного краю, художник написав чимало пейзажів та анімалістичних композицій.
Ці картини з двотисячного по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Він виставлявся дуже багато у виставочному залі. Природа і так, так як він був мисливцем, дуже багато мисливської теми. Мій тато, він дуже любив карпатську природу, так що більшість картин буде про природу. І також він був мисливцем, так що там є багато звірів.
Пані Світлана не тільки прихильниця творчості художника, а й особисто знала митця.
Дуже патріотична, гарна людина, гарної душі людина і видатний художник, ювелір. Я дуже рада відвідати цю шикарну виставку. Багато дуже красивих картин, багато природи, натуральних фарб і чудових пейзажів.
Наразі картини експонують у фоє Чернівецької обласної ради. Ознайомитися з роботами Ярослава Ільченка та обрати, яка найбільше до душі, можна на сайті облради. З десятого серпня художні твори можна буде побачити та придбати у Чернівецькому драмтеатрі.
Власне, сьогодні це більше таке камерне відкриття, щоб привернути увагу до, до, до цього художника, до того, що треба далі продовжувати допомагати Збройним силам України і, ну, щоб привернути увагу до цієї ініціативи. А продаж вже сам фізичний почнеться на початку сезону театрального, десятого серпня. Ті, хто зараз зможуть купити, це все онлайн, будемо цього, цього ну, десь під вечір розмістимо посилання на банку, монобанку, і хто захоче придбати, це можна буде скомунікувати вже на нашому сайті Чернівецької обласної ради. От це, власне, про сьогодні. А з десятого серпня, вже коли розпочнеться театральний сезон, там вже можна буде в театрі придбати.
Аліна Рябко, теми дня, ТВА.